Підшлункова залоза. Які є перші ознаки того, що з нею є проблеми, які є причини того, що власне проблеми виникли, і що потрібно робити для того, щоб дійсно ефективно і на все життя вирішити ці питання. Отже, перші і часто неочевидні прояви проблем з підшлунковою залозою. Це може бути, звичайно, порушення травлення. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас, наприклад, знижується апетит, що у вас виникає періодично здуття живота, що у вас виникає періодично або послаблення, або навпаки закріплення вашого стулу. Це 100% може бути ознакою того, що є питання з підшлунковою залозою. І зовсім не обов'язково, щоб тут, власне, щось вже почало боліти. Так само, наприклад, ви можете відчувати на рівні зовнішніх проявів, можуть відбутися якісь зміни на рівні нашого волосся. Наприклад, воно стане слабким, ламким або почне сипатись. Так само може відбутися зміна структури або форми наших нігтів. Ще одна з ознак проблем з підшлунковою залозою – це може бути зміна в нашому тонусі. Ми можемо раптом відчути, що, наприклад, зранку ми не відчуваємо себе бадьорими, що ми погано висинаємось, що в нас виникають перепади настрою. Це теж можуть бути класичні ознаки того, що підшлункова працює неоптимально. Ну і класичні ознаки проблем з підшлунковою – це перепади рівня цукрів, відповідно перепади тонусу і знову ж таки настрою, або так само дискомфорт, напруження або біль в підребір'ях справа та зліва, або тільки зліва, або всередині живота. Це може бути дуже по-різному, але головні ознаки, власне, я вже перерахував. Тому навіть якщо у вас щось з цього є, це означає, що необхідно дати максимальну увагу саме цій зоні, бо насправді це максимально поширені зараз проблеми для кожного з нас. І як тільки ми почнемо робити, власне, те, що будемо робити сьогодні в практичній частині, ви побачите, наскільки краще ви починаєте себе почувати. Тепер про справжні причини проблем з підшлунковою залозою, те, чого насправді, на жаль, не розуміють дуже часто навіть лікарі. Підшлункова залоза виробляє дуже потужні ферменти, які відіграють максимально важливу роль в нашому травленні. Але якби ці ферменти самі по собі мали оцю, власне, здатність перетравлювати якісь органічні сполуки, це означає, що сама підшлункова залоза насправді так само могла б страждати, якщо б ці ферменти в ній застоювались, і вони б самі її і перетравлювали. Але насправді цього не відбувається. І причина полягає в тому, що наша підшлункова залоза знаходиться в центрі живота і трохи ліворуч і вгору, жовчний міхур справа в правому підребір'ї, так само як і печінка, і вони мають спільний протік, який відкривається в 12-палу кишку. І відповідно, коли вони разом витікають, жовч активує ферменти підшлункової залози, і вони починають приймати свою власну участь, відігравати. Тепер про причини, чому власне виникають проблеми з підшлунковою залозою. Це те, чого, на жаль, дуже часто не розуміють навіть лікарі. Самі по собі ферменти підшлункової залози, які відіграють надважливу роль в нашому травленні, вони самі по собі мало активні, інакше б вони самі вже так чи інакше перетравлювали, руйнували структуру нашої підшлункової.
Ці ферменти активуються при змішуванні з нашою жовчю. Наші жовчні протоки мають спільний вихід в 12-палу кишку разом з підшлунковою залозою. І коли відбувається застій жовчі, і дуже часто оцей, власне, спільний вихід, це місце називається сфінктер Одді, спазмується, там виникає набряк, там виникає запалення. Цей сфінктер дуже погано відкривається, і це призводить до того, що сок підшлункової залози не виходить повноцінно в просвіт 12-палої кишки, він не змішується з жовчю, відповідно, повноцінно, відповідно, не утворюється достатня кількість ферментів, які необхідні для перетравлювання їжі з одного боку, і це викликає величезну кількість наслідків, в тому числі у вигляді дисбактеріозів, дисбіозів, багатьох інших проблем, проблем з імунітетом, з обміном речовин, з гормональною системою. Це насправді дуже-дуже великий ланцюжок наслідків. А з іншого боку, формується поступовий застій ферментів, соків підшлункової залози, виникає її набряк, і це призводить вже до виникнення інших симптомів. Через це, відповідно, що потрібно зробити? Перше, це прибрати, власне, ключову причину застоя жовчі і те, що блокує відтік соків підшлункової залози, це прибрати набряк та спазм в ділянці сфінктера Одді, покращити відтік жовчі. Про те, як це краще робити, ми говорили в інших наших відео, посилання буде десь тут, на цьому відео і в описі до нього, тому ви зможете це окремо подивитись. І наступним кроком ми так само можемо вже прибрати застій, власне, в ділянці самої підшлункової залози. Зараз ми це з вами зробимо. І, відповідно, ви побачите, що як тільки прибираються оці всі наслідки, прояви застойних явищ, у вас стабілізується тонус, стабілізується настрій, покращується сон, покращується травлення і вирішується багато інших проблем. Перед тим, як перейти до практичної частини, я запрошу вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал і написати все, що ви думаєте з цього приводу, про свій досвід вирішення цих проблем в коментарях. І якщо ви розумієте цінність цілісного, сучасного наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, я запрошую вас доєднатись до нашого онлайн-марафону з максимально ефективними техніками, які вже пройшло тисячі людей і, відповідно, отримали максимальні результати. Посилання в описі до цього відео. І тепер ми переходимо до практичної частини. Ми можемо використовувати або власні руки, ми можемо використовувати, наприклад, лопатку дерев'яну для роботи з сковорідкою, яка 100% є на вашій кухні, і можемо так само використовувати, наприклад, наш смартфон. Що нам потрібно буде зараз робити? Наша підшлункова залоза знаходиться не стільки ліворуч і зверху, скільки вона перетинає все наше тіло, і головка підшлункової знаходиться трохи праворуч від середньої лінії тіла. І роботу з нею потрібно починати саме з головки. Коли ми її розслабляємо, відновлюється нормальний відтік соків, ферментів, і, відповідно, застійні явища, які були в тілі або в хвості підшлункової залози, вони теж будуть зникати. Як це можна зробити? Ми беремо, власне, або смартфон, або дерев'яну цю дощечку, або просто використовуємо руки. Знаходимо точку, яка знаходиться посередині між нашим пупком і мечоподібним відростком нашої грудини.
Точка посередині, і від цієї точки ми виходимо праворуч на три поперечники пальців. Ставимо, це буде трохи нижче за нашу реберну дугу. Ми ставимо або телефон, або ту саму дерев'яну дощечку, або, власне, наші пальці. Ставимо приблизно на 45 градусів по діагоналі до середньої лінії нашого тіла, і ми починаємо штовхати ліворуч і назад. І от тепер дуже важливо, якщо живіт повністю м'який, повністю безболісний, ми можемо цю маніпуляцію робити буквально кілька хвилин. Це в будь-якому випадку буде корисним, це в будь-якому випадку буде знімати оці застійні явища з підшлункової. Але якщо ми відчуваємо якусь жорсткість, якесь напруження в нашому животі, якусь підвищену чутливість або тим більше дискомфорт або болючість, це означає, що ця зона в нас досить напружена і вона потребує максимальної уваги. Відповідно, в ідеалі ми фіксуємо оце положення протягом 3, 5, може навіть 10 хвилин, доки ви не відчуєте, що ця зона розслабилась і звідси пішла біль. Власне, коли ми таким чином натискаємо на цю зону, ми стимулюємо механізм розслаблення, коли спазмовані тканини розслабляються і покращується нормальна і мікроциркуляція, і покращується нормальний відтік. І, до речі, так само дуже важливий спойлер сюди, що якщо ви вважаєте, що у вас є якісь серйозні проблеми з підшлунковою, які не вирішуються, насправді проблема того, що у вас ці проблеми нікуди не дівались, саме в тому, що ви не робили подібних маніпуляцій, тобто ви не прибирали причину. Тут в цих вправах ми працюємо саме з причиною, і ми прибираємо, власне, оці ключові напруження, які і викликають проблеми з підшлунковою. Наступний крок, коли ми віджали нашу підшлункову в цьому положенні, ми можемо перейти так само в симетричне положення, тобто середина дистанції між пупком і мечоподібним відростком, середина цієї відстані, три поперечники пальці тільки ліворуч. Ставимо телефон або пальці, або дерев'яну оцю дощечку так само ліворуч, і ми починаємо натискати так само під кутом назад і трохи праворуч, і шукаємо те положення, в якому в нас буде відчуватись найбільша чутливість. І тут так само ми фіксуємо це натиснення і чекаємо. Може бути таке, наприклад, що у вас була більш чутлива перша зона, але менш чутлива друга, або навпаки, або вони обидві чутливі. Дуже важливо, що ми рухаємось саме в цій послідовності від головки через тіло, де ми зараз знаходимось, і потім підемо ще на хвіст. Саме там, де ми відчуваємо найбільше або напруження, або дискомфорту, або болі, ми фіксуємось довше. В ідеалі ми лишаємось в цьому положенні саме стільки, скільки необхідно для того, щоб це напруження або зникло в ідеалі, або принаймні максимально зменшилось. Так само, якщо, наприклад, тут такої значної чутливості немає, ви можете просто побути тут в цій зоні ще на протязі там кількох хвилин. Якщо ж вона є, власне, ми чекаємо, доки це напруження максимально не зменшиться. І наступний крок, ми уходимо трохи ліворуч, хвіст підшлункової залози знаходиться в лівому підребір'ї і, власне, ставимо або телефон, або знову ж таки пальці В ліве підребір'я, приблизно по рівні лівого соска, і так само заходимо назад і трохи праворуч. І так само заходимо назад і трохи праворуч. І так само фіксуємо. Дихання при цьому має бути максимально плавним, повільним і комфортним. До речі, я про це не сказав. Однією з ознак того, що у вас є проблеми з підшлунковою, може бути певна затрудненість, певна обмеженість у вашому диханні. Може бути рефлекторний спазм діафрагми через те, що є проблеми з підшлунковою. Це взаємопов'язані речі насправді. І це може проявлятись, власне, в тому, що вам важко зробити повноцінний глибокий вдих. І зараз, по мірі того, як ви, ну, умовно відтискаєте в себе ці напруження в підшлунковій, ви можете відчути, що у вас, наприклад, полегшується ваше дихання, воно стає більш м'яким, більш плавним, більш повільним, більш, можливо, глибоким, більш комфортним. Ви реально можете відчути, що вам починає дійсно ставати дихати легше. Так само ви можете відчути, наприклад, певні перистальтичні шуми в животі, тобто щось починає буркотіти. Якщо це відбувається, це теж нормально, це, власне, означає те, що активізується з одного боку відтік ферментів, соків, з іншого боку, це може означати те, що активується ваша парасимпатична нервова система. І це дуже такий приємний бонус від цих вправ, це те, що є певним таким заходом антистресовим. Робота з животом в будь-якому випадку активує нашу парасимпатику, і це повністю антистресовий відділ нашої нервової системи, що зараз, ну, максимально корисно для будь-якої людини. Просто, будь ласка, це зробіть. Коли ви це зробите, ви можете прибрати або той гаджет, яким ви це робили, або руки. І просто можете вирівнятись, стати вільно, вдихнути, видихнути і порівняти відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, як змінились ваші відчуття. Цілком можливо, що ви відчуєте, що у вас стало більш вільно в тілі, ніби видовжився хребет, ніби розправились плечі, ніби дихання стало більш вільним, об'ємним, ніби, можливо, стало ніби як більш світло в голові. І так само може бути відчуття того, що ви розслабились і вам, можливо, хочеться трохи спати, може виникнути певне позіхання. Власне, це все означає, що з одного боку, через ці елементарні маніпуляції ви увійшли в свій більший баланс, з іншого боку, це означає, що ви зменшили рівень свого стресу і запустились процеси відновлення. Я нагадую, що ці маніпуляції дадуть найбільший результат після того, як ви спочатку відпрацюєте свій жовчний і жовчовивідні шляхи. Це дасть вам ще більшу користь. Як це робити, буде або десь тут на екрані на цьому відео, або принаймні точно в описі до цього відео. І тепер ще одна, ще менш очевидна група причин, які призводять до проблем з підшлунковою залозою. Це наша психосоматика. Насправді, внутрішніх конфліктів, які можуть призвести до симптомів, пов'язаних з підшлунковою, є певна кількість. Але якщо казати максимально узагальнено, То це конфлікти, пов'язані з так називаємою темою куска. Кускові конфлікти. Тобто це ситуація, коли я ніби щось з'їв, от як в живій природі, але ця їжа, вона чомусь мені зараз не підходить. Можливо, вона якась не зовсім здорова, нормальна. І мені від цього стає погано. І від цього починає порушуватись травлення, і, власне, головна причина і задача цих порушень в тому, щоб цей недоперетравлений кусок максимально швидко вивести з організму. В нас, в нашому житті, насправді так само відбувається все, як і в живій природі, тільки зазвичай це все відбувається на рівні нашої психіки. Якщо у вас виникають періодичні симптоми, пов'язані з вашою підшлунковою, дуже важливо подумати про те, що, власне, відбувалось перед тим, як вперше у вас почались ці прояви, або, по-друге, ви можете подумати про те, що прямо зараз відбувається у вас, пов'язане з цими симптомами, що у вашому житті зараз присутнє, що підтримує їх на досить високому рівні. Це те, що постійно повертає вас в фонове переживання стресу, реакцію на який і є, власне, оцей весь комплекс проявів з вашою підшлунковою. Що ж, власне, з цим робити? Для того, щоб позбутись психосоматичних причин проблем з нашою підшлунковою, взагалі з нашим травленням і загальним станом, необхідно прибрати оці внутрішні конфлікти, які або виникли на початку, власне, цих симптомів, які пов'язані з нашою підшлунковою, або ті стреси, які є в нас станом прямо на зараз. Як це зробити швидко та якісно, ми розбираємо в нашому онлайн-марафоні, який пройшли вже тисячі людей і отримали максимальні результати. Посилання буде в описі до цього відео, так само, як і на інші наші матеріали. Якщо це було корисним, ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, і напишіть в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Я все читаю, і для нас це буде максимально корисним. І так само ми запрошуємо вас доєднатись до нашого відкритого збору на допомогу 204-му батальйону ТРО. Це максимально круті хлопці та дівчата, які прямо зараз боронять нас з вами. Вони роблять максимально важливу роботу. Давайте їм допоможемо разом.